Ось прокинулось сонце, заглядає у віконце. Прокидайтесь, одягайтесь та із сонечком привітайся. Доброго ранку, діти! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні запрошую вас разом зі мною відвідати планетарій. Але планетарій знаходиться далеко від нас. Нам потрібно буде поїхати на автобусі. Готові? Тож вирушаємо. Ось ми і приїхали в планетарій. Як же тут цікаво! Тут навіть є справжній телескоп. Якщо в нього зазирнути, то можна побачити зірки, які знаходяться в космосі, різні планети та космічні тіла, які здаються нам дуже близькими. Але насправді вони знаходяться далеко від нас. Діти, а чи знаєте ви, що будь-який об'єкт, предмет чи жива істота може знаходитися в просторі далеко чи близько відносно будь-чого? Давайте разом з вами розглянемо приклади. Уважно подивіться на гору та ялинку. Як ви гадаєте, що знаходиться ближче до нас? Так, вірно, це ялинка. Вона розташована близько до нас, тому вона здається нам більшою за гору, а гора здається нам маленькою. Це означає, що вона знаходиться далеко від нас. Чим далі від нас віддаляється предмет, тим меншого розміру він нам здається. Предмети, які розташовані близько до нас, ми бачимо у реальному розмірі. Я сподіваюся, що ви уважно мене слухали, а зараз спробуйте самостійно.
Ось подивіться на будинок та машину. Чи може бути будинок меншим за розміром, ніж автомобіль? Звичайно ж ні. Це означає, що будинок знаходиться далеко від нас. А машина? А машина розташована близько до нас. Молодці. Далі. Наступні предмети – дерево та горобчик. Як ви гадаєте, хто розташований ближче до нас? Звичайно, це горобчик. Він не може бути більшим за дерево. Воно просто розташовано далі від нас, тому здається нам маленьким. Наступним об'єкти крісло та котик, що знаходиться далі від нас. Так, це крісло, бо воно менше за розміром від котика, який знаходиться ближче до нас. Молодці! Ви впорались з усіма завданнями. В планетарії нам ще розповідали про космос та про те, як космонавти готуються до польотів. Давайте і ми з вами поміркуємо. Ось, подивіться, на екрані з'явилися космонавти. Всі вони одягнені в спеціальні костюми, космічні скафандри. Це спеціальний герметичний костюм, що захищає космонавтів у космосі, що забезпечує їх киснем. Але погляньте, у них не вистачає шоломів. А ось і вони. Діти, скажіть, скільки у нас космонавтів? Так, їх три. А скільки шоломів? А шоломів у нас два. Кого на картинці більше? Так, звісно, космонавтів. А на скільки? Правильно, на один. Діти, що потрібно зробити, щоб космонавтів і шоломів стало порівну?
В даному випадку нам потрібно додати ще один шолом. Тепер і космонавтів, і шоломів стало порівну. Кожен космонавт отримав свій шолом та готовий до польоту у космосу. А ось і ракети, які чекають на космонавтів. Подивіться уважно та скажіть, чого більше – ракет чи космонавтів? Так, ракет. А наскільки? На один, молодці. Що можна зробити, щоб і ракет, і космонавтів стало однаково? Так, можна прибрати одну ракету, і тоді і ракет, і космонавтів стане порівну. Або ж потрібно додати ще одного космонавта. І тоді теж ракет і космонавтів стане порівну. Кожен космонавт отримав свою ракету, на якій зможе полетіти у космос. А ось вже наші космонавти літають в пошуках своїх планет, які їм потрібно буде обстежити. А ось і планети. Скільки планет на екрані? Так, на екрані 5 планет. До планет прилетіли ракети. Діти, чого більше – ракет чи планет? Так, планет. А наскільки? На 2 планети. Молодці! Що потрібно зробити, щоб планет і ракет стало порівну? Можна прибрати 2 планети, тоді і ракет, і планет стане порівну. Або ж до 2 планет повинні прилетіти ще ракети. І тоді у нас стане планет і ракет порівну. Наші космонавти обстежили вже планети і повертаються додому.
А ось наші і космонавти. За обстеження планет космонавти отримують зірочки. Скажіть, будь ласка, скільки в нас космонавтів? Так, їх 5. А скільки зірок? А зірки 2. Чого більше? Так, космонавтів. А на скільки? Звичайно, на 3. Що можна зробити, щоб космонавтів і зірочок стало порівну? Правильно, додати ще 3 зірочки. І тоді стане і космонавтів, і зірочок порівну. Кожен космонавт отримав свою зірку за обстеження планет. Ось наше заняття підійшло до кінця. Що ми разом з вами відвідували? Правильно, планетарій. Діти, що ми навчилися робити? Так, навчилися відзначати, де знаходиться предмет, близько чи далеко. Сподіваюсь, вам сподобалось разом зі мною проводити час. До побачення, до цікавих зустрічей!